Усім привіт! 23 березня, місто Луцьк, авторинок. Показуємо ціни на автомобілі, які роки, які пробіги, які середні комплектації. Приєднуйтесь до каналу, підписуйтеся, дивіться наші відео, які будуть виходити щочетверга. Також в описі до відео є контакти експертів. Хлопці займаються перевіркою автомобілів перед купівлею, підключаються до комп'ютера, до електронного блоку управління, перевіряють автомобіль на СТО, на підйомнику чи ямі. Користуйтеся послугами даних експертів. Контакти хлопців будуть в описі до даного відео. Volkswagen Туран. Передні протитуманки, сталеві диски. Так, передніх парктроніків немає. Сьомий рік, 1,4 бензин, 6500 коштує. От така інформація. Пробіг 198 тисяч, є телефончик, є якась сервіска, є якийсь сертифікат. Так, коробка у нас шестиступенева механіка, підлокітник є. Volkswagen Туран. Передні протитуманки, передній парктронік. Ось така оптика сучасна вже. Так, це автомобіль 18-го року. Версія Highline. Семимісний автомобіль, 201 тисяча пробігу. Дизель 1,6, 17700. Так, що у нас ще в нас тут? Так, автоматична DSG. Так. Підстаканник, електронний ручник. Ось такий Туран. Туранчик. Передній парктронік, легкосплавні диски, передні протитуманні фари, складні дзеркала електричні, 11 рік, 9 тисяч. Так, бензин 1,4, телефончик є, пробіг не вказаний. Отож, хто шукає собі Туран, можна собі підібрати. Такий автомобіль є. Круїз-контроль, шестиступенева механіка є, мультимедійний дисплей. Не знаю, чи кольоровий, чи монохромний, ну це вже контакти є.
Volkswagen Touran продається. 11 900 коштує, 13 рік, пробіг 206 тисяч, 1,6 дизель, 105 коней, контакти є. Ось такий Volkswagen Touran. 11 900. Що ми бачимо? Шестиступенева механіка, функція автопаркування. Це свідчать оці бокові датчики. Volkswagen Туранчик. Легкосплавні диски, складні електродзеркала. 11 рік, 10 900 коштує. Дизель 1,6, пробіг 221 тисяча. Коробка передач у нас шестиступенева механіка. Там є мультимедійний дисплейчик. Volkswagen Touran. Функція автопарковки бачу є на автоматі. 1,4 бензин, 10400 є телефончик. Так. Мультимедійне кермо, функція автопаркування, да, так як я казав. Дисплей. 10400 такий Туран коштує. Volkswagen Touran. Ось така машинка продається. З передніми парктроніками, передні протитуманки. Автомобіль 10-го року випуску. Бензин, газ, автомат, шкіра. 7800, 290 тисяч кілометрів пробігу. 7800 за такий Туран просять. Наступний у нас теж туранчик такий буде. Туранчик перших випусків, легкосплавні диски, 7 рік. Бензин 1,4, пробіг 200 тисяч, 6850. Ось така машинка, 7 рік. Volkswagen Touran. Так, що ми бачимо? Передні протитуманки, передній парктронік, функція автопаркування є боковий. Так, на автоматі 11 рік, бензин 1,4, пробіг 186 тисяч, 10 950. Коштує. По салону автомобіля виглядає. О, до речі, складні дзеркала. По салону ось такий, є дисплейчик, вон є кнопочка автопаркування.
Ось такий туранчик. Продається Volkswagen Touran в синьому кольорі. Легкосплавні диски. Восьмий рік. Пробіг 287 тисяч, 8300 коштує, телефончик є. Клімат, навігація, ксенон, підігрів сидінь, електродзеркала. Ось такий Volkswagen Touran в синьому кольорі. Volkswagen Touran. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари, електродзеркала складні. 9 рік, 2.0 дизель на автоматі, 606, тільки пригнаний, 7999. Так, пробіг не вказаний. А що таке автомат і 6 СТ? Зараз ми подивимося, що це тут. Да, автомат. На автоматі. Контроль тиску в шинах є. Ось така машинка. Продають Volkswagen Touran. Показую, розказую. Ціни є. Телефони є 5150, 7-місний автомобіль, 4 рік, на бензині 1,6, кліма. Контакти ви побачили. І швиденько набирайте. Отака у нас шестиступенева механічна коробка передач. Ну, такий салон автомобіля. 5150, 2004 рік. Volkswagen Touran. Volkswagen Touran продається. Продається Туранчик. Що у нас це 8-7 рік? Як це називається, напишіть в коментарях, чому пишуть рік випуску подвійний. Семимісний, 7400, пробіг 217 тисяч. Контакти є. Напишіть в коментарях, чому пишуть подвійний рік. Volkswagen Touran продається. От машинка. 9 рік, 7 сидінь. Максимальна комплектація 1,4 бензин, пробіг 204 тисячі, 7600 коштує. 7600 коштує.